В садок ідемо. З рюкзаком, в якому шорти. Там калюжа, туди не йди. Останній теплий день. Боже, я думала, що сніг. О, все. Це за хвилину після того, як він впав. Ой, чую я, що через 5 хвилин буду нести їх двох. Що?
Там брудне, брудне.
Брудне, о, так. Брудне, брудне. Телепортнулися ми вже додому, я вже тут роблю оладки. Не несла я Максима, він їхав сам до садочка практично. Єдиний там шмат дороги був з калюжами і з болотцем, де я сама проявила ініціативу його нести. І я думала так трошки довше його пронести, щоб прям всю погану дорогу пронести, а він сказав: ні, хочу ходити по болоту, чи щось таке він сказав. Коротше, дав мені це зрозуміти принаймні, і все, і далі він прям... Що мене здивувало, він знає дорогу в садочок, бо це вперше. Вперше ми не візочком. От у нас бувало таке, що з садочка ми йшли без візочка. Ну, пішачком за ручку, але в садочок ще такого не було. Тут біговел, і він знає, куди їхати, і він швидко їхав, а не так, як діти люблять. Ну, коротше, клас. Мені так сподобалось. Яка доросла дитина, як швидко вони ростуть. Пригріло сонечко, присвітило, і я бачу купа бруду на кухні. От якісь плямки, слідів від пальців, десь там недомитий якийсь миючий засіб на поличках. Коротше, я оце все зараз сижу, не мала баба клопоту, оце все прибираю. Так. Це, напевно, у всіх так, мені здається. У всіх дівчат, жінок таке, що взяла тряпочку в руки, витерти стіл і закінчується це все генеральним прибиранням десь в ванні. <laughs> От і я на цьому шляху, але все, що мене ще поки що тримає на кухні, це латки. Латки, латки. Та й таке. З такого ракурсу. А я вже при марафеті. Сьогодні чоловік забирає синочка з садочка десь зараз. І я хочу, що? Я сьогодні взагалі прокинулась, і я собі щось не подобаюсь в дзеркалі. У вас таке буває? От просто, типу, вроді все так само, і ти собі не подобаєшся, що б ти не робив, як би ти не виглядав. Я не знаю, чи це якісь магнітні бурі, чи це старість. Вже, коротше, я ще хочу щось з зачіскою зробити, щоб вона мене менше нервувала, і може я хоч трошки підніму собі настрій. Так ось, сьогодні чоловік забирає дитя з садка, і я думаю зараз вийти на зустріч їм, може трішки погуляємо на вулиці. А ще сьогодні п'ятниця, і ось в п'ятницю я хоч і в декреті, але все рівно якесь таке Святковий настрій є. Ось святковий настрій. Так, ніби в мене вихідні, ну, там і так, і так вихідні попереду, але ось якось по-особливому. Можливо, тому що малюк пішов в садок, бо до того я якось не пам'ятаю, щоб я там п'ятницю якось відділяла від інших днів. А ось зараз я люблю і п'ятниці, і понеділки. <laughs> Ось, і, ну, і вихідні люблю, і взагалі всі дні люблю. Ось. Ну, п'ятниця прямо якась особлива, не знаю. Мені здається, навіть, ну, у нас планів взагалі немає на вечір, але що б ми не робили, це буде якось по-особливому і по-святковому, як на мене, чисто тому, що сьогодні п'ятниця. Це вже я, напевно, трохи в мене там, а може і ні. У всіх так, мабуть, чи ні? В будь-якому разі піду щось зробити на голові, одягатися і виходити, поки ще сонячний день. Сьогодні сонячко. <laughs> І сьогодні останній сонячний такий теплий день, вірячи прогнозу погоди. А потім буде похолодання. Але я сподіваюся, що на момент виходу цього відео вже буде знову потепління і все. Все буде клас, бо коли є сонечко, то є гарний настрій. Автоматично. Я вирішила зробити хвіст. Це єдина зачіска, в якій мене не нервує волосся. Не знаю, чого воно мене нервує, але мене сьогодні і гардероб мій нервує, і все мене нервує. І я не знаю, сьогодні наче каже TikTok, що якісь магнітні бурі, можливо, в цьому справа. Просто якось так. Добре, що цей стан не завжди зі мною, але... Він вже так ганяє йо-майо на цьому біговелі. Треба йому підняти трішки. Каже, питко, питко. Типа швидко, швидко. Нам в кав'ярні дали кульку. На майданчик? Отак.
Біжи, і кулька летить. І кулька летить за тобою.
Так.
Біжи, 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 біжи. О, давай, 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 давай.
Максим качається. На качелі. А тепер так проходить наша прогулянка з мокрим піском. Ну що, настали холода. Ну, тако без шапочки, чесно, так свіжо, але терпімо. З розрахунку, що зараз 9 ранку, то в принципі нормас. Малюк вдітий в ці червоні штанці, що я купувала, до речі, дуже класно. Я собі вділа флісові, просто йому без колгот, я орієнтуюсь так <laughs> на себе, плюс-мінус. Ти паркуєшся?
Що? Ти паркуєшся? Ага, куртка. Широка куртка. Все. Все запаркувала. Отак. Бачиш, які великі вже листочки на кущиках? Ясно. <laughs> Вчора любувався. Ну, типу, ну як, ну, типу, зацікавився. Штани — це тема. Єдине, що переживаю, що в шапці йому це не холодно, але виглядає сонечко, і на сонечку прям жарко стає, так що, думаю, має бути якийсь баланс. Ого.
Одні зелені, а тут чорні.
Приїхали ми в Епіцентр, та тут, виявляється, є ось. <laughs> Ось. І це прямо посеред магазину. Скільки ми тут були, перший раз побачила. Дуже класно. Тяжко? Чим би дитя не тішилось? Це коротка історія про те, що ми приїхали в торговий центр в дощовий холодний день. З сподіваннями, що Максим засне в візочку. І він наче сів в візочок, але потім ми його дістали. Чого, питається, чого ми його звідтам дістали? І як давай він зараз стрибати. З тої платформи його нереально забрати. Ми вже з чоловіком помінялися, п'ю каву. Сиджу і сивію, бо я сивію, коли бачу, як він на такій висоті. У мене потіють ноги. А, я не знаю, якось чоловіки спокійніше до цього відносяться, а я, ну, я тільки недавно почала йому давати можливість самому з'їжджати з гірки, бо мені страшно, що він якось з'їде занадто, і я йому ручку завжди подаю. Боже, мені самій стидно, бо, ну, типу, діти в такому віці, в 2 роки вже і задом, як хочеш з'їжджають, а мій за ручку до недавніх пір з'їжджав. Тепер він ще з одною дитиною там бігає. Боже, я не витримаю. Це капець. <laughs> Треба якось сісти, щоб не бачити. Ой, це я одна така, чи це у всіх так? Скажіть мені, будь ласка. Може, мені треба трошки відпустити ситуацію? Мені чомусь здається, що він не розуміє до кінця, що з цієї висоти можна впасти. Там метр десь висота. Але, ну, наче вже і має розуміти.
Ой, хто знає. Татко, якого якось забрав, той побачив мене і назад захотів. О Боже. Там собі така зачіска. Вся в хвості. Все, з криками. Вся в хвості, але я сьогодні пухнаста. Била хвіст, тому що що? Тому що дощ. Ну, може, потім розплету все. Може, ні. Короче, ми тут вже. Ну що тут? Я вже розпустилася. Раз дала йому потрогати водичку, тепер понятно, що хоче постійно. І в нього майже виходить. Неочікувано вийшло сонечко. Так що, думаю, скоро ми будемо гуляти на вулиці. Правда, не зрозуміло, наскільки там тепло, але сонячно. А передавали дощі суботу і неділю. Це приємно. Це приємно. Неочікувана історія купу сніга у березні. Ми так бігли.
Я хочу ключа.
Ти хочеш ключ?
Так.
Треба пошукати. Коротше, отак. <laughs> Сніжить. Ранок замовила ось такі сублімовані ягоди, фрукти. Полуницю, персик і манго. Фрукти. Ось, будемо пробувати з Максом, бо мені в інстаграмі часто випадають якісь такі реклами про це. Я ще не пробувала. Ну, типу, я маю уявлення, яке воно на смак, але, ну, це я точно не пробувала, і мені здається, що це щось таке супер смачне, що прям капець. Я навіть більшу пачку взяла, ось тут опис. Коротше, якщо хтось таке їв, напишіть мені, будь ласка, як вам. Може, якісь смаки є цікавіші, ніж я взяла, бо я собі так чисто, як на пробу, там всякі різні. Є ще в шоколаді, але я в шоколаді не пробувала, бо, ну, щоб малий їв, то краще з такого почати, а там будемо бачити. Ось так. Манікюр, подивіться, яка краса. Боже, а вона не може сфокусувати. Ну, сфокусуйся гарненько. Просто, просто краса. Може, не до кінця весняне, але такий гарний лак. Я взагалі дуже оці світло відбиваючі люблю. Вони всі якісь такі глибокі, в них колір. І, коротше, так.
Така краса. Отаке зайшло. Смачно. Смачно?
Так.
А от полуницю ми пробували, мені сподобалось. А Максим, як тобі полуниця? Як тобі полуниця, Максим? Будеш ще? Каже, ні, мама, бє, бє, в мене навіть з рота діставав. І викидував в смітник. Хоча, як на мене, смачно. Взагалі, з сметанкою, мабуть, дуже смачно отаке їсти. Та й так, каже, ще на картоплю фрі схоже. Тут він тільки що сирники їв, це не то, що я йому так даю. Але так. Максим, як тобі персик?
Бе.
Бе. Каже, хочу ще фрі. Ну, манго він стоптав цілу цю. Я з'їла штучки три. Да, не вгадала, я не вгадала, але хто знав. Тепер будемо знати. З парадного Макс.
Тато.
То не тато, Максим, це дядя. Тато. То йдемо до тата. Коротше, Макс кричить: "О, рожева кімната, там!" <laughs> Реально. Пішли до тата.
Папа,
Що? Що стало понятно? А, ти доїв? <laughs> Ой, боже. Я прибираю, і ось знахідка в мене вчора в садочку ліпили вони ось такі поробочки, вони так на стенді висіли гарно, Максима забирала, і він такий: "Мамо, я ліпив там, ліпив я". Ну, він попутав свою роботу, там у кожного равлик іншого кольору, там був такий більш багряніший, то він думав, що його. Але, ну, впізнав, запам'ятав, що плюс-мінус такий колір, і дуже прикольно. Правда, вчора ввечері відліпав, а то такий пластилін, це якийсь одноразовий, що він обвітрюється і засихає. До речі, він ідеальний для от таких от поробок, де не треба його повторно використовувати. Максим повіддирав, потім хотів назад прикріпити, нічого в нього не вийшло, але наче сильно не розстраювався. Ось така краса. Синочок таке зробив. Дуже класно, що їх так. Я би вдома не додумалась до такого, якщо чесно, тому в кого малюки вдома, не маєте як розважити, бо нема ідей, то ось ловіть, <laughs> ось ловіть. Бо наче нічого, ну, можна щось, я думаю, інше вирізати, чи там якусь навіть квіточку банальну, і, ну, типу, дуже класно. Коротше, клас.